Дивилася одне відео, і чи пост був в Фейсбуці, і там показували, значить, як вкорінюють гортензію. От. І один чоловік чи жінка, не пам'ятаю хто, коротше, прочитала я коментарій, що ви показуєте, ну, як ви типу, вкорінюєте, ви покажіть результат. <laughs> От. Ну, от я вирішила вам ще далі продовжити ті відео, що я знімала осінню і показувала вкорінення, осіннє вкорінення гортензії волотистої. Я вам казала, що купила, значить, гортензію, новий сорт, і там були не дуже визрівші ті пагони. Я трошки зачеренкувала і потім показувала, там було три відео різні, як вони зростали, як я їх поставила і так далі. Це я зараз зняла з підвіконня, тобто я вам зараз показую ці рослини. Ну, не показувала я вам, як я їх, що я з ними робила, коли я витащила з касети. Зараз просто розповім. Значить, коли вони в касеті вкорінилися, і було це відео, що вони вкорінилися в касеті. Потім вийшло так, що в мене і собака дуже хворіла, а потім я швиденько треба було поїхати. Ну, в общем, коротше говоря, я <laughs> оце працювала по ночам і ну, не до зйомок було. Тому просто на словах розповім. Коротше, коли вони виросли отам от в касетах і виросли ось до розміру цього бокса, то ну, треба було їх кудись уже пересаджувати, бо там було повно коріння, вони стали хлорозити, тому що ну, вже, так сказати, не було там питання. Значить, тому що підживка тут іде, ну, я вирощую їх взимку, і тому я вирішила їм не давати такого, знаєте, активного питання там добривами, там, як ми даємо весною, літом і так далі. Тобто вони потрошку ростуть за рахунок того, що кормляться тут в цьому ґрунті. Я їх спочатку пересадила в менші горщики. Потім, коли ті горщики були заповнені, то от якраз у цей момент я вам не зняла відео, як я їх пересадила от такі от горщики. Тобто тут були різні, в залежності від того, яку я виймала, ну, от, допустим, кореневу систему я виймаю, і вона маленька, да? І я от, ну, тут, от, бачите, старі такі горщики, ну нічого. То, коротше говоря, якщо була маленька коренева, то я садила в менші горщики. Якщо там була побільше коренева, то я садила в більші. Там витягую, якщо там дуже-дуже оплетена, то я садила ще в більший горщик. От дивіться, пагони були ось такі зелені. А тепер подивіться, як вони здерев'яніли, бачите?
Тобто вони здерев'яніли, і я їх перечеренкувала. Оце всі верхівки я зрізала, пересадила от в такі стакани, в залежності від об'єму, ще раз кажу, в залежності від об'єму тої кореневої, яка там була. Тобто, от маленький я вам показала стакан, да? Або от показую, ну не стакан, а горщик, а от показую великий. Ну, смисл був один. Всюди вони були перечеренковані. Тобто була, от бачите, он підрізка, от, і тепер вони видали мені оце такі пагони. От, стоять вони, значить, в таких от боксах продовжують стояти, тому що це кімната, але кімната ну, неопалювальна. Тут нема високої температури, тут там 16, 15, 15-16 градусів. От, в мене не тепло, от, і тому, в принципі, їм тут підходить. Отут, от, дивіться, отут я промахнулася. От дивіться, що я зробила. <laughs> Бачите, от підрізку зробила, а видно, тут був ну, вершечок такий, він, ну, тобто тут була квіткова брунька, бачите? Тут була квіткова брунька, тому він не випускає гілочки, він випускає квітки. <laughs> Ну, тут вони, коротше говоря, вони тут стоять, от в такому вигляді вони стоять другий тиждень. От, деякі рослини я перенесла в теплицю для експерименту, ну, щоб подивитися, що там. Зараз вам ще ті покажу. І покажу вкорінення тих гортензій, які я от вершечки оці зняла, ну, оці, що я підрізала, от зняла ці вершечки, і я вам покажу, як вони вкорінилися, що далі буду робити. Тобто ці отак от стоять. От, кстати, до речі, от бачите, є тут і такі, що зовсім от не, ну, така верхнева брунька, і вона й не йде в рост. Але у всіх у них, ну, коротше, результат один. У них у всіх здерев'яніли оці, от бачите, низ. Тобто він став коричневий, повністю дерев'яний черенок. Отак от. Тобто це пройшло 3 місяці. От, і повністю я маю дерев'яний черенок, нові пагони. Таке враження, що це рослині вже другий рік. Розумієте? Тобто за 3 місяці <laughs> я виростила рослину, якій, ну, якщо б вирощувала отак от її по рокам, то це другий рік росту, друга волна росту.
Зараз <laughs> перенеслася разом з вами в свою теплицю. Це зимова неопалювальна така теплиця, вона під плівкою з полікарбонат. Тут, ну, вірніше, як опалювальна, трошки стоїть обігрівач, коли підігріває, якщо температура опускається нижче 10 градусів. Отут от кумквати зріють, от один апельсин вже фрагола відпав, ми його з'їли, там он клементини, отам, там ще щось, мандарини. Ну, в общем, коротше говоря, тут от і гортензія квітне, ну, коротше, багато рослин, тут от камелії починають квітнути, да? Ну, і стоять тут, о, бачите, камелії які. І стоять тут і гортензії. Значить, ті гортензії, які я вам казала, що подивлюся, як вони, тобто частково я гортензії сюди поставила, частково вони в кімнаті. Тобто в теплиці тут при навіть нижчій температурі вони стоять краще. Тут більше вологість, вони більше виросли, бачите, теж були от перечеренковані, от я підрізала і пересадила. Дивіться, які вони дали пагони. Тобто тут вони ростуть більше. Просто я побоялася зразу їх сюди виносити з температурного режиму там 18 градусів в температурний режим 10 градусів. Але це їм нічого не завадило. От дивіться, тобто вони стоять просто в поживному ґрунті, без підживки поки що. Вони нарощують оці, он, бачите, пагони. От була підрізка, бачите, от три пагони вони наростили. Дуже гарно стоять. Тобто, отут от я винесла ці, щоб подивитися, як воно. Ну, тут, виходить, горщики або літр, або 600 мл. Отакі от горщики. Вони з удовольствием тут освоїли быстренько, от корнева система заповнила все. Тобто, оті, що в мене стоять в кімнаті, їх можна перенести сюди, і нехай тут температура десь, ну, 10, 12, ну, може там коли-неколи там 14 підніметься, ну не більше. От. Тобто тут вологість, яка їм дозволяє отак от рости. Стоять вони, ну тут просто бокс стоїть для того, щоб я не забувала, що тут вони, ну можна їх, коротше говоря, розпіхати між цими горшками різними, щоб вони не стояли. Ну це для контролю я більше ставила. Зараз бокс цей заберу, він мені потрібен для інших <laughs> цілей. Просто щоб поки не переставляла з цього боксу. Тобто це, значить, я питаюсь в різних варіантах подивитися, як вони будуть себе почувати, як їх можна вирощувати. Так, ну зараз я вам показую Ті саджанці волотистої гортензії, які були перечеренковані з перших вкорінившихся восени саджанців. Тобто я вам показала, як виглядають перші рослини, так? Які були черенковані. Тут стоїть касета. От дивіться, тут стоїть касета, так? Ну, було воно черенковано в цій же самій ємкості, отак от висота цієї ємкості. І, значить, потім, коли я витягнула ті рослини, то я деякі, коротше, я їх перечеренкувала, ті пересадила, так, з касети, і ну, взяла у них верхушки. Тобто оце вкорінення верхівок. <laughs> Ніяк не сформулюю свою думку. Значить, це вкорінення верхівок з тих рослин великих, так? От або верхівки, або от я бачу, що тут в мене є, і от я пожадничала, а може не пожадничала, просто для експерименту, поділила навпіл, а може вони були великі, ну, тобто я зараз вже не спам'ятаю. І щоб подивитися, як вони будуть, оця середня частина рости, да? Ну, а так, в принципі, от я тут дивлюся, от тут таких от не дуже багато, ось якась є така от середня частинка, ось середня частинка, ось середня частинка, ну, тобто їх тут не дуже багато. А, ні, от ще є. Тобто вони отак от виглядають, вони пустили тут ще ось такі от, ну, я зараз дістану їх і подивимось, да, що вони там напускали. Поки що давайте так подивимось. Значить, оце, виходить, вони вкорінені або в стаканчику, або оці верхівочки, або у такому стаканчику це 50 мл. Бачите, які вони мають вже коріння. Тому, щоб мені зараз їх витягнути, прийдеться низ оцей обрізати, низ обрізати і пересаджувати, доставати їх звідси і пересаджувати. Значить, оці верхівки, вони дуже швидко і дуже гарно вкорінилися. Тобто тут 100% вкорінення. І дуже це произошло, дуже-дуже швидко пройшло це наростання коріння. Виріс і верх. Заодно оця верхівка, вона така дуже тверда. Бачите, вона не гнеться. Ну, тут верхівочка може гнеться, але саджанцю цьому саджанцю тут 10 сантиметрів, може 12. Цьому теж.
Коріння, бачите, яке в нього наросло. Ну, це, виходить, пройшло 2,5 тижня. Так, зараз ще, о, тут от, ну, тобто я сюди його не заглядала. Значить, догляд тут який був цих саджанців? Вони тут стоять під кришкою, стоять вони під підсвіткою, ну, тобто досвідчуються в череночнику. Так, ну це я не витягну, це вже, то стаканчики були, а це рослина, це вже вона в касеті пішла. Отут от, підождіть, все одно тут треба мені щось, їх всі пересаджувати. Значить, оприскувала я їх по листу від кліща один раз. І коли вони, от бачите, є в них отакий хлороз. Я їх оприскувала один раз Брексіл Мікс. Ну, деяким допомогло, деяким не дуже. От, це середня частина, значить, була зачеренкована, вона теж дала коріння. От, і, виходить, дає отакий росточок. І тут я вілку втикнула, підковернула вже, тому що я так одною рукою не дістану. От бачите, яке в нього коріння. Ну, коріння, яке пішло вже і вниз, і вгору. І тому треба його отак от брати, розправляти, отак от опускати його вниз, бо воно вже пішло догори. І садити. Значить, я вибрала, буду їх садити от в такі стаканчики. Місця тут нема у мене, <laughs> ніде нема. От, тому стаканчики, виходить, це 0,3 літра. Не оце півлітрові, але я так, це П9, але я так подивилася, вони, звісно, переїдуть і сюди. Бачите, от. Але мені, щоб вони не зупинялися в рості, я їх буду отак в 0,3 літра садити. Отак от. І буде їм досить поки що. Потім, коли вони, ну тут і так забагато, я так думаю. Тобто можна було б ще менше пересадити, але ну, нема зараз часу, вже дуже багато роботи по живцюванню і ну, тому 100 раз пересаджувати нема вже сил, так сказати, і так далі. І вже близиться тепло, тому я вирішила, що оце друга хвиля ну, вкорінення, другий, так сказати, <laughs> заход по вкоріненню. Коли я перечеренкувала, то я їх посаджу в такі от стаканчики, потім винесу вже в теплицю. У мене є теплиця, в якій стоять цитруси.
І туди я їх поставлю. Там температура, получається, десь градусів, ну, так, 10, 14 зараз, от, коли сонце там виходить, тобто буде тепліше. І тому вони там нехай і стоять. І нарощують. Це мені верх не треба вже. Я думаю, що більш я їх не буду перечеренковувати. От, а так і залишу. А ну, підождіть, зараз ще підкопну якусь. От це мене цікавить. Оце мене цікавить ось такий от, коли я залишила їх середню частину. Ну, зараз, ну, воно ж повинно вийти. Так, ану. Так, що тут середнє? О, а там, де середня частина, там не стільки коріння, бачите? Тут, от, виходить, вони зверху наростають, а тут не стільки коріння. Тобто середня частина, вона більш така дерев'яна, і її, видно, треба більше часу для того, щоб оці були корінці. А може, знаєте, їх там уже забили ті, які там рядом ростуть, ті, які великі. Оце ж, виходить, вони тут рядом із такими великими. Тому я зараз буду оце такі великі доставати, от, з касети, тому що в них отакі коріння, і пересаджувати. А ті малі, нехай вони там, от бачите, вони получать тут сонечко і получать тут більше простору. Вон, бачите, там їх треба розшукувати. Звісно, їм тут темно було, дуже, дуже темно. От, їх треба тут розшукати. Коли я оці подостаю, оці великі, то тим, звісно, буде більше простору. Їх тут от, ну, тут їх штук, мабуть, з десяток точно є. Значить, так, садити я буду в торф. Грунт зараз ще додавати не буду ніякий. Просто це чистий торф з додаванням агроперліту, але агроперліт такий от крупний. Бачите, це така моє придбання. От. Я дуже люблю, коли є отакий от агроперліт, крупний агроперліт. Так, і буду пересаджувати ось такі от стаканчики. Тобто просто буду, значить, наповнювати, а ну, де тут, так, щоб вам показати, да? Значить, наповнювати оці стаканчики, отак от. Ну, вірніше, стаканчики, а горщики. Так, приміряти.
Отаким чином заглиблювати нічого не буду. Корінці оці, які, ну, от вверх пішли, я їх отак от донизу. Тож одною рукою роблю, а і в телефон треба подивитися, щоб знімати, і сюди на камеру. Але ж я ж не хочу, щоб в мене рослина неправильно тут була посаджена. Тобто мені треба зараз посадити так, щоб вона не була заглиблена. Ну, тобто зараз я так от ґрунту покладу і її вверх підніму трошечки, отак підтягну, так, таким от чином трошки підтягну її, і отут от є місця є, звісно, що я тут трошки, трошки його притрамбую, тобто не буде воно, зовсім не буде так, щоб воно там, ну, і затоптувати не буду там, ну, в смысле, загружати його, да? Так, значить, ну і так, щоб вона рихла земля все ж таки залишалася. Значить, я привчала їх до повітря сухого. Коли я побачила, що вони вже більш-менш там якось вкорінилися, то до сухого повітря вони були привчені. Але зараз, коли я їх пересаджу, я все ж таки їх, кришка буде наполовину закрита. Тобто не буду я повністю відкривати, вони будуть все ж таки все одно будуть під ну, з якоюсь вологістю, і буду їх оприскувати. От дивіться, я нижні бруньки, бачите, вірніше не бруньки, а от нижні листочки я не заглиблюю. Отак от залишу оцю шийку тут, отак от, і нижні листочки я заглиблювати не буду. Ну, подивлюся, якщо вони будуть дуже рости, то тоді я ще раз прийдеться їх перечеренкувати. Зараз тільки кінець січня, от, сьогодні <laughs> якраз 31 січня. От, ролик вийде трошечки пізніше, в лютому. Але, ну, мені треба зараз цю роботу зробити і показати вам результат. Тобто, значить, основне, що я роблю виводи, значить, получається, ну, взимку можна отакі от саджанці, які вкорінилися перший раз, тобто осінню я вкорінила, вони виросли, да, виросли ровно отак от до Висоти цієї ємкості. Потім я взяла їх, перечеренкувала, ну от, як отак от, да? От це така висока така рослина, я взяла їх отак перечеренкувала, і оці от вершечки посадила знову сюди в касету, в цей же бокс. Ні, ну, ґрунт поміняла і посадила. Вони вкорінилися 100%, стояли під лампою. Ну, не весь час, а я економила світло, вдень вони стояли на підвіконні, а ввечері я їх переносила в живцювальник, і там вони стояли під підсвіткою, ну, може, ще години 4-5. Отак от. Тобто кожний день була досвідка. І весь час вони стояли отак під кришкою. Отак от, під кришкою. Конденсат я в них збирала, знімала, щоб вони були не мокрі. От, оприскувала, значить, один раз я сказала вам, я оприскала Бріксіл Мікс і два рази оприскала від кліща. Все, оце і вся обробка, яка була. Ну, їм тут 3 тижні. Не записала дату, максимум 3 тижні, може 2,5, 3. Отак от. Тобто, виходить, верхівки вони і твердіють, от вони тверді стали. Розумієте, от вони тверді, тверді, прям взагалі ствол твердий. І коріння дуже гарно наросло. Оці, які були серединка, вони дали менші коріння. Ну, чим це об'ясняється? Можливо, тим, що ростуть і оці от, ну, бачите, тут, виходить, десь наросло сантиметра 3. Получається, з тих бурунічок пішли оці нові пагони і, в принципі, рослина дала коріння. Тобто їй треба більше часу для вкорінення і нарощування отаких от гілочок. І тому отакі от ще залишаться у мене в боксі. От, не пересаджені, нехай вони там і сидять в той касеті, нема місця, куди їх зараз пересаджувати. Або можна їх, якщо там не тримати в касеті, то пересадити, але в дуже-дуже маленькі стаканчики. Тобто навіть не 0,3, не в такі от стакани, а просто, ну, там 200 мл, отак от. Тобто невеличкі. Ну, отакий от результат зимового вкорінення. Верніше, це було осіннє живцювання, пізнє осіннє, потім перечеренкування. І ось такі от зараз на 31 січня я маю результат. Ну, далі буду вам розповідати, як почувають ці рослини. Так, ну ось, <laughs> закінчила я роботу цю по пересадці. Значить, отак от у мене вийшло. Ой, значить, пересаджувала я все ж таки от в горщики півлітра, от 0,5. Бачите, деякі є дуже здорові рослини. Ну, ці здорові, я подивлюся, що я з ними буду робити. Може, прийдеться все ж таки деякі тут перечеренкувати все-таки. Отакий получився великий ящик. І сюди, ось в цю, бачите, оце в мене, виходить, той бокс, в якому була оця касета. От, оце касета, яку я розчеренкувала, виходить. От була отака, а тепер, виходить, і тут, і тут стоять. В общем, ті малі, що я вам казала, що вони ось в такому вигляді, ну, тобто, це такі серединки, да, які не верхушечні. Тут от в мене стоять верхівочні отакі черенки стоять, а тут, виходить, отакі от, які дали по дві гілочки. От я їх тут все ж таки розчеренкувала. Хотіла залишити їх тут в касеті. Але подивилася, тут дуже, от просто набралася, ґрунт набрався води. От просто ужасно багато. І тут, от, бачите, оце є одна ячейка залишилася повна. Тут згнив один черенок. Тобто один живець згнив. А так от вся касета, бачите, пуста, вся розчеренкована. Тобто я взяла оті, що тут були, отакі от, да? І от такі от маленькі горщики, от теж вони з дирочками, от там 180 мл. І в них розчеренкувала для того, щоб вони не були такі мокрі. Тобто, щоб цю вологість якось забрати. Тобто я цей ґрунт зараз не буду заливати. От, вологість ця уйде, от, і все. І все буде добре. Тобто оці я ще, вон, тут, да, коріння тут було, ну, у деяких було побільше, от, у деяких зовсім мале коріння було.
От, тому буду їх тримати отак от під кришкою. Хоча вони вже трошечки були на повітрі, але пару днів потримаю під кришкою. Отак от. А ці будуть теж під кришкою, але отак напополам закритою. Тобто вони, ну, не будуть повністю. Тут, правда, <laughs> оцей і оцей ось, вони вже доверху і будуть гнутися. Ну, подивлюся, може, я їх переставлю так вкрай. І тоді, виходить, зможу, ну, в общем, коротше, так, поперек кришку положу. От, тому що вони вже тут привикші до повітря. Ну, і треба буде, звісно, тут вони ж були в мене без добрив. От чому я показувала на початку, що оце, виходить, тут є хлороз. Ну, він не такий, як зараз висвітлюється на фотоапараті, я його бачу. Тобто не так <laughs> все страшно. В кадрі воно більш таке страшненьке, зелененьке, от, таке салатове. Але от дивіться, це верхнє листя такі. Нижнє листя, вони гарні. Тобто цей хлороз з'явився тоді, коли, от бачите, от лист, знизу лист добрий, да? Зверху хлороз. Коли рослина перестала отримувати поживні речовини. Зараз вона в новому ґрунті. І тепер вже я почну їх якось підживлювати, кормити, тому що до цього я вам казала, які були обробки там по листу, тільки бриксіл комбі і все. Тобто нічого вони не получали, не отримували, коли вкорінювалися, нічого вони не отримували. Так що отак от. Ну, в общем, хто <laughs> придумає собі пересаджувати з касет, <laughs> то знайте, що з такої касети виходить отак от дві великих коробки і треба готувати місце. Коротше, зараз <laughs> 10:30 ночі, я тільки закінчила роботу. Вот. І треба йти відпочивати. Ну, рослини будуть частково будуть досвідчуватися. Стояти будуть на підвіконні, а досвідчуватися вони все ж таки будуть, а потім я їх вже переведу на самостійне, так сказати, життя, вони вже не будуть досвідчуватися. Ну, все, на все добре.